Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги цитати про секс, кохання та стосунки Зігмунда Фрейда, австрійського психолога і невролога єврейського походження. Варто додати, батьки Зигмунда Фрейда народилися в Україні. Його батько Яків Фрейд народився в селі Тисмениця, що на території Івано-Франківської області. Одне джерело стверджує, що мати Зигмунда Фрейда Амалія Натансон народилася в місті Броди, що на заході України, і виросла в Одесі. Проте інші джерела зазначають, що вона народилася в Броварах Київської області і виросла в Одесі. В будь-якому випадку можна стверджувати, що батьки Фрейда мають українське коріння та народилися на території сучасної України. І переходимо до самих цитат. Сексуальність є однією з найбільш потужних сил людської природи. Немає іншого релігійного закону, крім любові до ближнього. Сексуальність – це наша найбільш енергійна і сильна пристрасть. Еротика – це живлення для душі. Приховування сексуальності – це приховування нашої справжньої природи. Кохання і пристрасть – це різні речі. Кохання зберігає життя, пристрасть його знищує. Сексуальні фантазії – це нормальне явище. Вони можуть допомогти вам розслабитися та забути про проблеми. Кохання не полягає в тому, щоб дивитися один на одного, а у тому, щоб дивитися разом в одному напрямку. Сексуальність не є щось погане або грішне. Вона є просто частиною нашої природи. Кохання – це дія, яка виконується удвох і завжди має два учасника. Повна відсутність сексу – єдине, що можна вважати сексуальним відхиленням, все інше лише справа смаку. Сексуальність – це один з найсильніших драйверів людської поведінки. Кохання – це вічний пошук, пошук того, що ми ніколи не знайдемо. Сексуальність – це велика сила, яку можна використовувати для добра або зла. Кохання – це не тільки прагнення до іншої людини, але й до здатності досягти рівноваги з нею. Все, що ви робите в ліжку, ідеально і абсолютно прийнятно, якщо обидві сторони отримують насолоду. Ось такий він, Фрейд. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. На все добре.